Настільний теніс, волейбол сидячи, а тепер ще й ампфутбол. Ветеран російсько-української війни Сергій Колумбет після ампутації ноги, як і більшість військовослужбовців, почав активно займатися спортом. Кінцівку Сергій втратив у 2024 році в бою під Мар'їнкою.
Ампфутбол – це вид спорту, за допомогою якого відновлюється ветеран російсько-української війни Сергій Колумбет. Двічі Сергій ставав на захист своєї країни. Вперше у 14-му році і знову у 22-му повернувся із-за кордону, аби боронити свою землю.
Для українців 24 ранок став трагічним, для мене став це вечір, тому що я прийшов в 6 вечора з роботи і тільки побачив, що почалось повномасштабне вторгнення. Ну, відразу почав шукати квитки і повернувся до України. У мене, як жартував в військовій частині, в мене єдиного, ну, вона ж не пишуть в документах доброволець, у мене єдиного є задокументовано, що я доброволець, тому що я пересік кордон в один день, а вже на другий день я був у війську.
Сергій на псевдо Колумб у складі 79-ї десантно-штурмової бригади воював 2 роки на Донецькому напрямку. У бою під Мар'їнкою під час танкового обстрілу отримав важке поранення.
На позицію був штурм, на позицію їхав танк. Треба було приймати якесь рішення, тому що могло бути гірше. Прийняв рішення вистрілити з РПГ, збити гусеницю. Вистрілив і коли ліг, відчув, побачив спалах і коли встав забігти в бліндаж, відчув, що нога не працює. Подивився, вона розірвана. Вона ще була, вона просто була дуже сильно розірвана, там врятувати не було що.
Протезування та реабілітація через спорт допомогли Сергію знову адаптуватися до цивільного життя.
Я займався гольфом, багатьма цими пробував себе і в волейболі. Єдине, що я казав, єдине, що я не зможу, це грати в футбол, бо я без ноги. Як показує практика, ми можемо все, тільки знайти для себе <laughs> цей шанс. Тобто, я побачив футбол, думаю, так, я маю це спробувати. Спробував, в принципі, сподобалось, тому тренуюся.
Сергій підтримує та мотивує ветеранів, які втратили кінцівки, та є прикладом для дітлахів у своїй громаді, яким проводить у школі уроки захисту та мужності. Торія Ліварчук, телеканал Вінниччина.